Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, робимо огляд цікавих та супер пропозицій, а також що приїхало нового, що є цікавого, що можемо купити для вас, доставити, розмитнити в Україну з чесними пробігами, голландські автомобілі з сервісними історіями. Сьогодні нашій увазі такий Renault Master ел три довжина аш два, самий популярний розмір буса, тобто максі-база, які є досить популярні в Україні. Renault Master двадцять перший рік, два і три двигун, дизельний, економний, динамічний, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Автомобіль, звичайно, робив якусь роботу, але в загальному стан автомобіля відмінний. Тобто комерційний транспорт часто робить різні роботи в Європі, тобто є доставка, є доставка будматеріалів, є на будівельній фірмі, є якісь простіші, е, доставки. Тобто даний автомобіль має незначні пошкодження по порогах і пошкодження дверки, але це не є щось критичне. Це все в Україні виправляється, і ви зразу бачите стан автомобіля, який автомобіль куплено на аукціоні. Тобто його не складали з двох, трьох, чотирьох бусів, не варили, не паяли і тому подібне. Чому тут в Голландії цього не роблять? Тому що робота на сервісі будь-якої складності коштує сто євро години мінімум. Якщо ви міняють там запчастину, то міняють там, припустимо, цілу. Має даний бус ще пошкодження дверки, тобто, напевне, що була вітром вивернута, але в загальному автомобіль в рідній фарбі, рівненький, як струна. дві тисячі двадцять перший рік. Колеса в хорошому стані, що передні, що задні. Далі пішли по салончику. Салончик. Три сідала, також акуратний збережений салон. Кольорова навігація, Кондиціонер. Це вже йде кліматронік. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять дев'ять тисяч. Мультикермо, круїз, регулювання музики під кермом, прикурювач, зарядочка бездротова для телефону, вихід на ю ес бі, такий підстаканничок і є такий столик. Досить класно, зручно і цікаво. В бардачку у нас є запасні лампи, але пачка, бачу, вже розпочата. Бардачок ще один. Бардачок ще один. Лобове скло має тріщину на заміну. Датчики світла, датчики дощу, два ключика, шість передач. Стан рукоятки ви бачите. Стан нової машини. двісті двадцять дев'ять пробіг. По пластиках також автомобіль в хорошому стані. Йдемо до вантажного відділення. Так, вантажне відділення, можна сказати, ідеальне. Що возили? Чи перини, чи подушки, чи квіти. На лізингу це не вказується. Але ви бачите, підлога, будка вся ідеальна. Такий автомобільчик з вологостійкою підлогою. Приїхав з, з адекватним пробігом, з фаркопчиком. Парктроніки є, камера є. RENAULT Master. Ціна нового автомобіля в двадцять першому році, коли він виїжджав, була п'ятдесят сім тисяч. Ціна на сьогодні тут без Б Т В на експорт одинадцять сімсот євро.
Тобто відкриваємо Mobile D і спробуємо знайти з навігацією, з камерою, з таким пробігом ел три довжину, аш два, такий мастер в Європі на Mobile D. Автомобіль може бути куплений, привезений для вас під замовлення. Така супер пропозиція по вантажному фургоні. Також приїхав ще Mercedes Sprinter Maxi Bazza, автомат, двадцять перший рік, з кольоровими дисплеями дев'ять G-Tronic. Але Sprinter зовсім інакша ціна. Так, пройдемося по автомайданчику, що нового. Toyota Hybrid. Лише приїхала з аукціону. Пробіг сто вісімдесят тисяч, ціна тринадцять триста євро. Мерседеси А класу, Б класу є. Volvo ікс сі шістдесят. Такий автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого замовника на Хмельницьк в темно-зеленкуватому кольорі за вісімнадцять п'ятсот євро, двадцятий рік. Даний автомобіль дев'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. На білій шкірі, комплектація Монумент. Д чотири, автомат, дев'ятнадцятий рік. ікс сі дев'яносто. Трошки більші кросовери і, відповідно, дорожчі і розмитнення дорожчі. Але ціна суперова двадцять один п'ятсот євро. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто чесного пробігу. Є інші представники французького, німецького автопромів. Це Peugeot, це ді ес. Є такі автомобілі, як Citroën Picasso Family Car. В кількості три штучки. Різні. Чорний це в нас йде з французького аукціону, сіренький і слонова кість йде з бельгійських аукціонів, також автомобільчики лізингові, також автомобільчики досить цікаві. Сіренький у нас йде механічна коробка передач і слонова кість. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, вісім триста євро. І хороший пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Будь ласка, на сім персон.
Є ще в червоному кольорі, також лізинговий автомобіль, сім тисяч п'ятсот євро. сто сімдесят дві тисячі пробігу, шістнадцятий рік. Коробка механічна. Так, такий коротенький огляд. Йдемо в другий кінець автомайданчику. Подивимося, що там нового ще приїхало. Приїхали класні гібридні автомобілі, такі як Hyundai Tucson. Є в наявності тридцять вісім кіловат Hyundai Ioniq. Новіша модель, новіші фари, новіші диски, тридцять вісім кіловат. Комплектація преміум з люком. Попробую окремо зробити огляд. Hyundai Kona шістдесят чотири кіловата. Є такі автомобілі. Таких автомобілів ми багато купили і доставили в Україну. На повному заряді батареї автомобілі проїжджають триста п'ятдесят кілометрів твердих. Ем, вантажні фургони, які ще є. Volkswagen Транспортери, Vivaro, Трафіки. Е, дуже класні є крафтера. Крафтера Maxi База. Саме оцей темно-синій. Автомобіль в досить гарному стані. вісімнадцятий рік, двісті вісімдесят чотири пробігу. Комплектація Highline. Автомат, підігрів сидінь, пілот, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім коней. Було таких два автомобіля. На даний момент є один ще. Дальше. Peugeot партнери, Кадіки, Fiat Doblo, Ford Custom. Вантажні фургони на сьогоднішній день величезний вибір. Також є Renault Kangoo. Renault Kangoo з боковою дверкою і є один гарний Renault Kangoo з без бокової дверки. Різниця по ціні чотири шістсот дев'яносто дев'ять без бокової дверки, з боковою дверкою чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двадцять перший рік, двісті сімдесят дев'ять. Ну тут за рахунок пробігу виходить невелика різниця. А так, в загальному от беремо Максі База, це Нісанчик.
шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Без бокової дверки завжди кенгурушки все життя були дешевші. Тому, кого цікавить вантажний фургон, будь ласка, звертайтеся, є великий вибір. Заходимо на сайт Volkswagen Caddy, Maxi База, срібний. Також прайсик не виставлено, але всі автомобілі є на сайті. Цей срібний Caddy Maxi База досить цікавий. Пробіг сто сімдесят дві тисячі, мультикермо, навігація, кліматронік, чистенький, збережений. І наскільки я пам'ятаю, збережений він і в вантажному відділенні. Будь ласка, подушки, піря, гроші, квіти, щось з того всього автомобільчик возив, бо тому що по вантажному відділенні збережений. Renault Master також є, старіші моделі. Є Ford Transit, Кадіки. І от останній також приїхав Opel Movano, Maxi База, є пошкодження по кузову, але ціна вісімнадцятий рік, ціна халява. дев'ять тисяч євро, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто тридцять шість пробігу. Renault Kangoo пасажирський, один ми такий купили для нашого клієнта з міста Одеси. шістдесят сім пробігу. Ми найдорожчий купили з найменшим пробігом. Тепер підходимо ближче. Новенький прихід Hyundai на легкосплавних дисках. двадцять перший рік. Автоматична коробка передач. Нове кермо. Новий щиток. Автомобіль гібридний. шість з половиною літрів показує на даний момент. Камера заднього огляду. Клімат двохзонний. Нова вже така навігація. Звичайно, датчики світла, датчики дощу. Звичайно, все присутнє. Стан автомобіля. Новий автомобіль, можна сказати. Все, він приїхав, ще його ніхто не мив, не брив, не мучив.
Досить класні карти дверей. Дізель AdBlue, гібрид. Hyundai Tucson. Гібрид сорок вісім В. Багажне відділення нуль. Є аварійний знак. Тут компресор, смола. Такий автомобільчик лише приїхав. Яка ціна? Пишіть на Viber, бо тому що автомобіль лише приїхав з аукціону. Ціни немає на сьогоднішній вечір. Відповідно, завтра буде. Можливо, окремо зроблю огляд, якщо встигнемо. Так, не будемо зупинятися, йдемо далі. Nissan Qashqaiчик. Також легкосплавні диски. Простіша комплектація, не текно. сто вісімдесят пробігу. Навігація, автомат. Такі автомобілі є і бувають. Так, Peugeot дві тисячі вісім, оранжева цеглинка. І ще один туксончик, і ще один гібрид. В такому графітовому кольорі, легкосплавні диски. Рік у нас двадцятий. Також в збереженому стані. Пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Нове, новий дисплей, нова навігація, камера заднього огляду, парктронік, автохолд, підігрів сидінь. Досить класні автомобілі. Аж самому цікаво, яка ціна. Mercedes Sprinter, Maxi База, автомат триста шістнадцять. Також цікавий вантажний фургон. Tesla Model три, свіженькі приходи, також лише приїхали з аукціону. Peugeot дві тисячі вісім, Renault Clio, Peugeot дві тисячі вісім автомат. Tesla Model три, Ford Focus. Такий асортиментчик. Є по дуже хороших цінах Volkswagen Golf електричні. Від дванадцять тисяч вісімсот євро ціна в Україні. тридцять шість кіловат на гарних комплектаціях. Є в наявності лише дві штучки по хороших цінах. Ну, відносно маю на увазі хороші. Тобто нижче ринку. В загальному всі хороші, але нижче ринку є дві штучки. Renault Clio один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Renault Megane в хетчбеку шість тисяч двісті євро, двісті дев'ятнадцять пробіг. Renault Megane четвертий універсальчик, любимі нашими нами ук-, українцями у автомобілі, сім тисяч триста євро. Ford C-Max шість тисяч дев'ятсот євро. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте, робіть замовлення, діліться відео з друзями. Також купуємо автомобілі на аукціоні під замовлення. Якщо на даному автомайданчику або на інших немає, купимо вам під замовлення. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.